На мій погляд, це відбувалося приблизно так. Є місцева шантрапа, є шантрапа обласного там значення і є шантрапа москальська, да, яку курують уже безпосередньо москалі. Ось то ну, пан Губанов – це місцева шантрапа, ось, яка вирішила, що шляхом простим, там, да, зайшовши в кабінет і давши там під одне місце меру, сівши за його там стіл, на його стілець, можна сказати, що я тепер мер. А потім з'явилася трішечки там більша шантрапа, яка зайшла вже зі зброєю в руках і сказала: ну все супер, ви молодці, ви свою функцію виконали, тепер тут будемо керувати ми. Ось, тобто це там Безлер і же з ними. А потім з'явились москальські куратори і сказали: ні, ребятки, все це супер здорово, ви молодці, ви там собі трішечки вже відщипнули від усього, тут да, порізали там декілька заводів на металобрухт, вивезли його в Ростов, вірніше в шахти, ось тепер буде сидіти тут пан Приходько. Ось і все. Тобто, на мій погляд, це відбувалося десь за таким алгоритмом, можливо, не зовсім так, але принципово це було десь так. Ні про які там призначення, ні про які, тим паче, ні про яку там вибори. <laughs> Ну, призначений мер, воно говорить само про себе. Тобто людину взяли і призначили. І, звісно, він не має там, я впевнений, на 100% ніякого там впливу, ніякого значення. Він виконує свої функції, наскільки я знаю, в нього там є там якийсь тротуарний заводик, який виготовляє там якусь там фемку, і нею заліпили вже всю там Горлівку, де тільки можна було. Ну, корупція у чистому вигляді, да, використання своїх повноважень. Ось і все. Тобто зміна влади наступна буде, я впевнений, що ну, мені б дуже хотілося, щоб це була зміна влади вже під впливом України, да, зі зброєю в руках, і щоб вони тікали досить далеко, але це відбудеться не скоро, мабуть, на жаль. Тому наступна влада, зміна тієї влади москальської у Горлівці, вона буде знову ж такою досить простою. З'явиться якась нова персона, її призначать, і вона буде виконувати функції голови міста Горлівка. Ось і все.
А ще одна особа мала там вплив, я гадаю, бо у вас було градообразуюче, як російською, а українською містоутворююче підприємство «Стірол», а в нього був власник і лишається пан Фірташ, який всім відомий злочинець, зараз вже нарешті під санкціями, вже, здається, і в Україні. І Україна вже має претензії, якесь розслідування щодо Фірташа нарешті існує.
А взагалі-то його американці вимагають. Ну, всім відома особистість, яка є прямим представником Росії в Україні, була багато років, грабувала через газові схеми і досі ще грабує Україну.
І продовжує, тільки хотів сказати, і продовжує грабувати.
Да-да-да, через газові облгази, які ми сплачуємо облгазам. А, наприклад, я сплачую в Києві. Так от, Стірол та Фірташ, от який він мав вплив на місто Горлівка і як його вплив в житті можна було Горлівки побачити?
Ну, давайте почнемо з того, що дійсно Стірол це був, як ви сказали, градообразуючим підприємством. До певного часу я став депутатом в 10-му році, і лише тільки в якомусь там 11-му чи 12-му піднялося питання про те, що треба орендну плату за землю якби підняти, тому що для Стірола вона була там, ну, символічна, це були навіть не копійки, це <laughs> були міні-міні копійки. Ну, в масштабах економіки. Це говорить якраз про те, що це відношення влади і Стірола. Це по-перше. Якби стосовно відносин, взаємовідносин, ну, Стірол був такою, да, священною коровою, до якої зверталася влада міста, коли щось було потрібно, там якась допомога або ще щось. І, ну, треба нам, мабуть, сказати відверто, що керівництво майже завжди допомагало. Ось, тому відносини були досить тісні. Ну, звісно, чому? По-перше, це була орендна плата за землю, яка була там мізерною. По-друге, вірніше, це, мабуть, по-друге. А по-перше, це те, що міська влада майже не звертала увагу на екологію, тобто на всі ті викиди, які надходили у місто, в атмосферу, які отруювали, ну, будемо так відвертими вже, мабуть, які просто отруювали життя горлівчан. Керівництво концерну робило вигляд, що воно там створює, вірніше, що сам концерн – це оазис, там навіть, наскільки я пам'ятаю, були і лебеді, були там і акваріуми, були басейни, там були олені, тобто це був заповідник такий міні-Асканія Нова на території хімічного гіганту.
Ось вони показували це всьому світу, що і риба там водиться в оборотній воді. Була фраза така Янковського, тоді ще колишнього власника Стіролу, що ось дивіться, це вода, яка чуть ли не там охолоджує кислоту, і тут вона витікає, і тут риба ця живе, і все, риба живе, значить для людей все також все ок, дуже добре. Ось, тобто це одна сторона, а друга влада казала, ну так, якщо риба живе, да, і у вас там олені ходять, то, мабуть, всі ці екологічні інспектори і ця публіка, яка кричить, що ми задихаємось, вона, мабуть, ну, не зовсім якась правильна публіка. Тому це були такі навіть не корумповані, це вбивчі якісь взаємовідносини були. Ось і все. Про них далі розповідати не буду, тут якби все зрозуміло.
Продовжимо говорити про Стірол, так.
Так, а стосовно того, що могло б зробити керівництво концерну, щоб не відбулася руська весна у Горлівці, на Донбасі і в Горлівці, то я впевнений в тому, що могли б зробити досить багато. Досить багато, тому що колектив співробітників серйозний, вплив на їх думки, ну, я скажу так, що шалений, просто шалений. Ось, у кожного співробітника були сім'ї, були знайомі, друзі, товариші, там, куми, свати, брати. Взагалі б ця кількість людей була б, я ще раз кажу слово впевнений, цих би людей було, і вірніше їх волі було б достатньо для того, щоб вийти і сказати ні, нам тут Росія не потрібна, ми українці і так далі, і так далі. Все, геть, да, чемодан, вокзал Росія тим, хто цього бажає. Але, знов-таки, нічого не було зроблено для того, щоб не відбулося руської весни у Горлівці. Ось і все. Чому тепер зрозуміло, ну воно було тоді зрозуміло, про російське керівництво, про москальське, можливо, навіть агенти там ФСБ і так далі, і так далі, і так далі. Американське правосуддя просто так нікого в міжнародний розшук не подає. Пан Фірташ є, наскільки я пам'ятаю, розумію, і під санкціями вже не тільки Сполучених Штатів, а ще там декілька країн. Ось і все.
Ну, нічого не робити, це ще так, але він щось робив, я гадаю. Як взагалі це підприємство себе, ну, позиціонувало? Я ж розумію, що, скоріш за все, на антимайдан возила своїх робітників до міста Києва, скоріш за все, пропагувало руський мир та закликало на створення референдуму своїх, на так зване голосування на цьому референдумі своїх робітників, чи не так?
Ну, скажу вам так, перше, стосовно того, що на антимайдан возили людей за власний рахунок, це, здається, мені ще там і в раніші часи. Я працював ще на Горлівському авторемонтному заводі, був заступником директора, і це була пряма вказівка власника, що ми збираємось, ми їдемо і таке все інше. Були потяги навіть сформовані по станції Горлівка, там завантажували людей. Знов таки вплив був колосальний. Був колосальний, тому що влада була, по суті, в руках партії регіонів. Ось це перше. По-друге, чи були вони задіяні в тій руській вісні, вірніше, в тих антивиборах, чи як їх там можна назвати, в референдумах, антиреферендумах. Я впевнений, що якщо взяти перелік всіх членів дільничих комісій по Горлівці, вони будуть співпадати десь, ну, при проведенні референдуму, вони будуть співпадати десь, ну, мінімум на 60% з тими записами членів комісії, які були, ну, прикладом, проходили на виборах у 2010 році. Я впевнений, ще раз кажу, в тому, що майже 60% людей це були ті самі люди, які працювали на виборчих дільницях як в 2010 році, так потім працювали і в 2014 році. Самі по собі, хтось, можливо, прийшов і сам по собі, але більшу частину, знов-таки, під примусом, тому що, ну, влада – це влада, вони були вимушені прийти і робити це. Тобто вплив був, відповідь на ваше питання, вплив на те, що на проведення референдуму, забезпечення його технічними засобами, забезпечення людськими ресурсами, він був, і я впевнений, що вони його підтримували.